Новгород-Сіверський – місто над Десною, колишня столиця Сіверського князівства, одне з найстаріших міст України. Український Novgorod розташований на північній Поліській землі, серед лісів над широкими розливами мальовничої Десни. Могутність природи доповнюється шедеврами давньої, сакральної та побутової архітектури. Новгород-Сіверський – місто обласного підпорядкування, районний центр Чернігівської області. Варто відвідати в місті дерев'яна забудова у центрі міста. Рідко в якому місті архітектура збереглася в такому автентичному стані. Торгові ряди дев'ятнадцятого століття та музей у центрі міста. Також водонапірна башта з мозаїкою Леніна і Сталіна. Мікільська церква – шедевр дерев'яної сакральної архітектури. У двадцять першому столітті пофарбований у гірчичний колір. До речі, побудоване без єдиного цвяху. Тріумфальна арка, споруджена в честь приїзду Катерини Другої. Та Спасо-Преображенський монастир – візитна картка міста. За археологічними даними, місто виникло у кінці десятого століття, за часів Володимира Святого, як одна з давньоруських прикордонних фортець. Але перші літописні відомості про нього відносять до одинадцятого століття. Новгород-Сіверський згадується у повчанні Володимира Мономаха своїм дітям, де описується поразка половецького загону біля міста. Новгород-Сіверський не зазначається у літописних списках міст, що були сплюндровані монголо-татарами, але археологічні джерела безумовно свідчать, що у тисяча двісті тридцять дев'ятому році ординці захопили та зруйнували місто. До наших часів зберігся комплекс Спасо-Преображенського монастиря фортеці. Це наймогутніша і найкрупніша оборонна споруда лівобережної України.
Головний храм Спаський собор був побудований на зразок Афонського монастиря у Греції, який шанували на Русі. Монастир має могутні оборонні стіни довжиною понад один кілометр і висотою вісім метрів з чотирма кутовими баштами. У тисяча сімсот дев'яносто першому — дев'яносто шостих роках за проектом знаменитого Джакомо Кваренгі на місці стародавнього Спаського храму зводиться величний Спасо-Преображенський собор. Ось такий він, Новгород-Сіверський, культурна спадщина нашої історії.